Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2017-2018 років. 4 березня 2018 рік. Київське «Динамо» Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає Луганську «Зорю» Юрія Вернидуба 3-2. Кияни перемагають. Давайте, друзі, згадаємо цей неймовірний матч по порядку. Розпочнемо все з вами обговорювати зі стартових складів. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди. 4-2-3-1 стартова розстановка у киян, Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Хачеріді, Шабанов, Піваріч, Томаш Кіндзьора по флангах, Шепелєв, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, атакувальний півзахисник, Вітя Циганков, Дерліс Гонсалес по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». У «Зоря» Луганськ Юрій Вернидуб, головний тренер команди. 4-2-3-1. Стартова розстановка луганчан: Андрій Лунін у воротах, пара центральних захисників Сваток, Прима, Апанасенко, Чебірко. А по флангах Аратін, Сілас, центральні опорні півзахисники Юрій, центральний атакувальний півзахисник Громов, Олександр Караваєв по флангах та якраз то Фапала у нападі. Це стартова розстановка Луганської «Зорі». Тепер, друзі, давайте про сам матч якраз то будемо говорити. Ну що ж, друзі, справді матч був доволі таки цікавим. До речі, дуже, скажімо так, сніг був на стадіоні, до речі, у той день, 4 березня 2018 року на НСК Олімпійському. Тобто команди грали на футбольному полі, де справді дуже багато було снігу, <laughs> і справді. Ось, але матч справді був дуже-дуже цікавий. Обидві команди обмінювалися непоганими атаками. І у київського «Динамо» проходили дуже такі, знаєте, перспективні атаки. Луганська «Зоря» своїми випадами відповідала. Матч був дуже-дуже цікавий. Справді, матч був доволі-доволі таки цікавий. В принципі, такий рівний перший тайм. У київського «Динамо» була перевага за володінням м'ячем, але в цілому, в принципі, так, знаєте, друзі, якщо брати безпосередні моменти, то, в принципі, рівний був матч, і у Луганської «Зорі» непогані були дальні удари, до речі, і у київського «Динамо» були непогані удари. Ось пригадується, наприклад, непоганий удар Дерліса Гонзалеса, якщо не помиляюся, то він на 38-й хвилині матчу дуже небезпечно пробивав. І справді м'яч, так знаєте, дуже близько пролетів над поперечиною.
Тобто хороші були моменти і у київського «Динамо», і у Зорі Луганської були хороші моменти, але перша 45 хвилинка завершиться в мирову нічию 0-0. 4-3 статистика ударів по воротах за перший тайм, 2-0 ударів в площину. Це все була перевага київського «Динамо», 5-2 за кутовими. Куди цікавіший був другий тайм? Куди цікавіший був тайм номер 2, і справді. По-перше, на 46-й хвилині у Зорі був супер шанс, коли була обрізка там у футболістів київського «Динамо» і небезпечна пройшла атака у Луганської Зорі. Але луганчані свою нагоду спочатку не реалізували, але луганчані продовжують перспективно атакувати. 49-та хвилина матчу. Дуже здорово. Луганська Зоря проводить свою атаку. Воротар, там був кутовий, якщо не помиляюся, у київського «Динамо», воротар Зорі Андрій Лунін якраз той м'яч забирає в руки і просто миттєво, просто одразу ж там, я не знаю, вводить м'яч просто в гру. Йде контратака якраз то по лівому флангу. Дуже хороша контратака проходить у Зорі. Небезпечний момент, передача! Момент пробивав там Вапало, якщо не помиляюсь, добивання Харатіна, гол! Гол! Забиває Харатін! Дуже здорово він грає на добиванні. Спочатку не вдається забити Фапала, якщо не помиляюсь, пробивав там Фапала з розворота, його удар заблокував футболіст київського «Динамо», але добивання Харатіна. І рахунок у матчі відкрито 1-0, рахунок на користь Зорі Луганськ. Забивають гол луганчані. Шапаренко, Вербич, Бєсєдін вийдуть на другий тайм. Київського «Динамо» Максим Луньов, Владислав Кабаєв та Бабенко вийдуть у луганчан на другу 45 хвилинку. Кияни атакують. 58 хвилина матчу. Київське «Динамо» відповідає свою атаку. Йде подача з лівого флангу, з кутового. Футболіст Зорі Луганської відбивається. Підбор за Вітю Циганкова. Вітя з лівого флангу. Подача. Вербич, удар головою. Гол! Гол забиває Беньямін Вербич. 58 хвилина матчу. Вітя Циганков. Вітя Циганков записує гольову передачу до свого пасива. 1-1 київське «Динамо». Рахунок у матчі зрівнює. Геніальніша подача Віті Циганкова і удар Беньяміна Вербича головою, 1-1. Кияни відігралися. Але нічийний рахунок протримався всього-навсього 3 хвилини, тому що луганчані на 61-й хвилині матчу проводять свою атаку. Просто неймовірна атака проходить і справді у Луганської Зорі по правому флангу. Небезпечна атака. Футболіст Зорі проривається в вільну зону. Подача! Футболісти київського «Динамо» відбиваються. Громов! Удар Громова. Юрій підставляє ногу. Гол! Гол! 1-2! Луганська Зоря знову виходить уперед. Громов, який пробивав, я думаю, по воротах.
Але ногу підставляє якраз то Юрій і переправляє м'яч в сітку воріт київського Динамо. 1-2 Луганська Зоря виходить знову вперед у тому матчі. І луганчани дуже здорово себе почувалися. На 64-й хвилині матчу могли третій м'яч забивати луганчани. А луганчани не реалізували свою нагоду. 77-ма хвилина матчу. Київське Динамо. Атакують кияни, атакують кияни. Передача Мораєс, Мораєс, передача Циганков, удар, гол, 2-2. Вітя Циганков зрівнює рахунок, Вітя Циганков. Вітя Циганков після передачі Жуніора Мораєса робить гол плюс пас. І Вітя Циганков робить рахунок у матчі 2-2. Кияни хотіли виграти цей матч. Кияни хотіли вирвати перемогу. 4 хвилини до завершення матчу компенсував суддя кутовий. З лівого флангу подивіться Циганков, Вітя! Подача Кендзьора! Гол! Томаш Кендзьора! Пробиває головою, робить рахунок матчі 3-2 і знову Вітя Циганков робить гольову передачу у тому матчі 1+2 у Віті Циганкова, дві гольові передачі і гол. Вітя Циганков робить дві гольові передачі, забиває гол і приносить київському Динамо перемогу. Томаш Кендзьора! Томаш Кендзьора точно пробиває головою. 3-2. Неймовірна перестрілка була у Києві. В кінці кінців київське Динамо обігрує Луганську Зорю 4 березня 2018 року з рахунком 3-2. Сніжний був НСК Олімпійський. Дуже багато було сніга у той день, яке не перемагається. По ударах 8-10, до речі, перевага Луганської Зорі. 3-2 удари в площину, тут перевага київського Динамо. З кутовими 11-2. І якраз то кутові та дали свій результат, тому що кияни якраз то забили, ну, на 90 плюс другий хвилині матч з кутового забили. В принципі, коли Беньямін Вербіч забивав, там також був кутовий, да, пішла подача, футболісти Зорі відбилися, але потім була друга фаза атаки, і кияни забили. Володіння 61 на 39, тут була перевага київського Динамо. А ну, якщо таки, знаєте, друзі, підбивати такий підсумок безпосередньо ось того матча між київським Динамо та Луганською Зорею, то в цілому я вважаю, що все-таки такий був плюс-мінус матч рівний. Але київське Динамо перемагає і не скаже, що це і не по ділу, тому що команда Олександра Хацкевича Ну, на мою думку, дуже сильно виглядала. Пригадаємо, друзі, цей матч, чемпіонат Української прем'єр-ліги, сезон 18, сезон 17-18, да? 4 березня 2018 рік, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Зоря Луганськ, 3-2. Кияни перемагають, матч був просто неймовірний. Побажаємо київському Динамо всього найкращого, Луганської Зорі побажаємо всього самого-самого найкращого. А вам, друзі, бажаю від щирого серця добра, бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Найголовніше, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.